Добрий день! Сьогодні на уроці продовжуємо говорити про історичне минуле нашого народу. Напередодні ми з вами говорили про один з найвідоміших літописів Київської Русі. Сьогодні прочитаємо літописну оповідь «Володимир вибирає віру», поговоримо про любов руських князів до своєї землі, про їх силу духу, волю, благородство, сміливість і вірність. Отож, пригадаймо, адже ми вже це все знаємо і можемо відповісти на наступні запитання. Що таке літопис? Хто працював над ними в часи Київської Русі? Який літопис є найбільш відомим? Коли його створено? Хто є його автором? Що ми про нього знаємо, про цього автора? Також можемо розповісти, про що йдеться в оповіді «Три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь», а також розповісти про князя Святослава з уривку з повісті минулих літ. Сьогодні на уроці ми зможемо, це наша ціль, опрацювати зміст літописної оповіді, ще однієї, охарактеризувати образ князя Володимира, будемо продовжувати виразно читати текст та спробуємо з'ясувати, яке значення має літописання для нащадків. Пригадаймо з вами ще, що від переказів, легенд, від міфів ми знаємо, що слов'яни вірували колись у багатьох богів. В Дажбога, бога сонця, в Сварога, бога неба, в Велеса, покровителя скотарства, Стрибога, бога вітру, та Перуна, бога грому та блискавки. Часто люди виготовляли фігури богів з дерева і каменю. Торкаючись цих фігур, вони вірили, що їхня молитва буде почута ними. Тому в дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир прийняв нову віру і охрестився. Давні язичницькі боги назавжди відійшли в минуле. Що ж ми знаємо про цього князя, який прийняв християнство, як кажуть, освятив Київську Русь? Це був син Святослава, внук Ольги, правив державою впродовж тридцяти п'яти років, заснував велику державу, яка об'єднала майже всі східнослов'янські племена, почав карбувати перші давньоруські монети, будував міста фортеці, велику увагу приділяв освіті та культурі і в дев'ятсот вісімдесят восьмому році запровадив християнство.
Прочитаємо з вами оповідь «Володимир вибирає віру». Потім самостійно спробуйте ще раз виразно прочитати цей твір. У літо дев'ятсот вісімдесят шостого прийшли з Волги болгари магометанської віри, кажучи: «Ти, князю, мудрий та розумом тямущий, а закону не знаєш. Повіруй у наш закон і поклонися Магометові». Володимир спитав: «Яка ж ваша віра?» «Віруємо Богу, а Магомет нас учить. Не їсти свинини, не пити вина, зате після смерті, каже, можна жити в розкоші. Дасть Магомет кожному по сімдесят вродливих жінок і вибере одну найвродливішу і покладе на неї вроду всіх, та й буде йому жоною. І хто на цьому світі бідний, той буде на тому». Володимир слухав їх, бо й сам любив жінок. Та ось що йому було нелюбо, не їсти свинини й заборона пити. І він сказав: «Русі єсть веселіє пити, не можемо без того бути». Потім прийшли іноземці з Риму і звернулися з такими словами. Ми прийшли від папи римського. Говорить тобі папа так. Наша віра світло. Ми поклоняємося Богу, який сотворив небо та землю, зорі й місяць і всяке дихання живе. А ваші боги то просто дерево. Володимир спитав їх: а чому, у чому ж заповіт ваш? Вони відповіли: поститися, смиряти дух і тіло своє. Володимир їм сказав: ідіть, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього. Дізнавшись про те, прибули хозарські євреї та сказали Володимирові: ми чули, що приходили болгари й німці, кожен навчаючи тебе своєї віри. Німці вірують у того, кого ми розп'яли, а ми віруємо в триєдиного Бога наша Авраама, Ісака і Яакова. Володимир спитав: де ваша земля? Вони ж сказали: розгнівався Бог на батьків наших і розсіяв нас по всіх країнах за наші гріхи, а землю нашу віддав християнам. Володимир на це промовив: як же інших учите, коли самі відкинуті Богом і розсіяні? Якби любив вас Бог і закон ваш, то не були б ви розсіяні по чужих землях. Чи ви й нам того хочете? Потім прислали греки до Володимира свого філософа, і той звернувся до князя з такими словами: ми, греки, віруємо в Бога нашого Ісуса Христа. Він ходив по землі, проповідував Царство Небесне, а його розп'яли на хресті. Та Ісус воскрес і сказав учням своїм, що повернеться з неба на землю і буде судити живих і мертвих, кожному водасть по заслугах його.
Праведникам Царство Небесне, рай і радість без кінця, безсмертя, а грішникам муки в пеклі і кипіння в смолі. Така буде кара тим, хто не вірить Богові нашому Ісусові Христові, будуть горіти в вогні, хто не хреститься. І, закінчивши слово своє, філософ показав Володимиру запинало, на якому було намальовано судилище Господнє, й тих стовплених грішників, які бредуть у пекельний вогонь, і тих праведників, які у веселощах духу вступають до раю. Володимир, зітхнувши, сказав: «Добре тим, хто праворуч у раю, горе тим, хто ліворуч у пеклі». Філософ промовив: якщо хочеш із праведниками стати праворуч, хрестися. Володимиру запала в серце думка ця, однак він сказав: почекай ще трохи, бо хотів дізнатися більше про всі віри. І вручив Володимир грецькому філософові багаті дари і відпустив його з великою честю. Прочитавши оповідь, ми зрозуміли, що є слова, які нам маловідомі. Попрацюємо над термінами. Що таке закон, хто такий Магомед, німець, хозарські євреї та філософ. Наголошую, що німець у цій оповіді – це не національність, це той, хто говорить чужою мовою. Спробуємо пригадати зміст оповіді та поміркувати і дати відповіді на наступні запитання. Чому далекою і чужою виявилася для Володимира магометанська віра? Чому не вдалося іноземцям з Риму переконати київського князя у перевазі своєї віри? Чим зумовлена відмова Володимира прийняти віру хозарських євреїв? І як вважаєте, грецький філософ зумів переконати чи тільки зацікавив Володимира у силі своєї віри? Отож, опрацювавши матеріал цього уроку, ви можете відповісти, що ви знаєте зміст цієї літописної оповіді, можете охарактеризувати образ князя Володимира, вмієте виразно читати текст, а також нами було з'ясовано, яке значення має літописання для нащадків. Наразі все. Бажаю успіхів, до побачення, до наступних зустрічей!